Всім привіт! Сьогодні моя перша риболовля на щуку. Нарешті вирішив я виїхати попробувати. Сподіваюсь, хоча б одненьку піймати. Так що, думаю, буде цікаво. Полазимо по нових містах. Зараз йдемо в Ждановську затоку, хто знає, хто місний, той знає, де це. В общем, всім приємного перегляду. Думаю, рибу ми сьогодні побачимо. Так що всім гарного дня і ще раз приємного перегляду. Так, поки там козирне, блін, місто зайнято, де щучку обично ловлять. Ну нічого, зараз виліз на таку кладку. Зручно тут зараз буде зібрати всі шмотки. У мене ось така, такий спінінг. Даже не знаю, як він називається на самом деле. Daiwa Ballistic. Це мені подарував брат. Він увлікається щукою. Щоб самому не їздити, рішив мені також подарувати, щоб ми їздили вдвоєм, пробували. Катушка в мене, звісно, не спінінгова, але може спінінгова. Купив на пікер взагалі, думаю, і на спінінг підійде. Це в нас Brain Apex. Так. Коротше, давайте я вам зараз покажу, на що я буду сьогодні пробувати ловити, а потім вже соберусь. У нас є ось такі воблери. Точніше, це у нас попіри. Буду пробувати на оцей попір. Такого ще кольору. Потім у нас блесна є. Блесна, вертушки і воблери. Так, будемо пробувати на такий. Ось схожий. Також ще є у нас рибки і біленькі. Але я не дуже вмію ними працювати, тому що вони без, без лопаток і ще не, не можу зрозуміти, як правильно ними грати. Коротше, зараз роз... соберусь і будемо рибачити. Так, ну що, містов не дуже багато, але ось таке знайшов. Покидаємо попір наш.
Да, це я приїхав. Короче, міст. Містов свободних вообще нема. Просто пройшовся все, пройшов всю затоку і конець. Йдемо на велику воду, там будемо дивитися. Ну це капець, на вихідних приїжджати. Вообще без варіантів. Просто потрап... потратить своє время. Давайте підемо. Десь може є кладочка должна бути. Ну, фіг знає, туди я не пройду. Коротше таке щось. Зараз будемо шукати міста, бо це ж не діло, що ж ми приїхали погуляти чи що. Давно хотів попасти на цю кладку і нарешті, нарешті я на неї знайшов сюди заход. Будемо зараз пробувати, надіюсь, я тут не вб'юся на ній. Опа, єсть. Нарешті я попав на цю кладочку. Подивимося, що у нас тут. Зараз буде нам офігенний краєвид. І поїзд їде, та ти що? Дивіться, офігеть. О, щуп, щучка ходить. Ніфіга себе тут чупарів. Тараньки, ай-яй-яй, це тут красота. Вам, напевно, не видно, але мені все, все видно. Людей на мосту, звісно. Як завжди, дофіга. Та нефіг туди їздить даже. Ну, будемо пробувати. Тут, може, хоч щось бахнем. Ну що, перепробував вроді всі вже насадки, які в мене були, ніфіга. Цепив ось такого монстра, але він сильно занурюється. Приходиться по чуть-чуть підматувати. Не хоче клювати. Вже, мабуть, хвилин сорок тут сидю. По нулям. Ну, але це ж таке. Це рибалочка. Так, є. А пацаки нема, да? Ну, братик, сюди, короче, я мажу. Вот так, бачиш. Не зря ти предложив піти. Ти осторожно. Гарний, да, щупарик? Ти не поняв, що він клюнув, да? Ой. Так, вийшли ми трошки далі, пройшли в таких містах. Пробуємо тут.
Також не забувайте, що в нас є телеграм-канал Рибалка <clears throat> Купи-продай. Це рибацька барахолка. Там можете продати, можете купити щось із рибацького барахла. Так що зайдіть, підпишіться. Рекомендую. Напишіть, як вам ви відноситесь до таких рибаків, які не знімають колокольчик ніколи з удочки.
Напишу.
Ну, хоч на рибку побачимо таку улов сьогодні. Конечно, не в мене, конечно, но.
Ну і вдома буде.
Да.
Ти що вода ось тут така грязна сюди приперла.
Пару лящиків. Та й таке. По щуки у нас, конечно, голий номер сьогодні. Ну нічого. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.